Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна. І сьогодні я розпочинаю знімати відео про сорочки, які я анонсувала. Перед вами зараз саме та сорочка, яка і поклала початок моєї зацікавленості і моєму дослідництву. Хто розбирається в сорочках, то може вже, в принципі, одразу сказати, що ця сорочка дуже схожа на сорочку Борщівського регіону, бо на рукавах дуже характерні діагональні смужки, які притаманні саме борщівським сорочкам. Чи, можливо, це інший регіон? Ну, можливо, я не знаю. Якщо у когось буде більш достовірна інформація про цю сорочку, про ці орнаменти, будь ласка, пишіть в коментарях. Мені буде ж дуже цікаво. Що можу сказати ще про цю сорочку? Давайте продовжувати далі її розглядати. Ця сорочка вишита на домотканному полотні. Дуже щільне це полотно і дуже вузьке. Давайте ми заміряємо, щоб мати уяву, скільки ж тут у нас саме полотно. Як бачите, тут йде 46 см. Якщо додати ще по сантиметру на шви, ну це десь 48 сантиметрів само полотно. І для того, щоб сорочка була по розміру, додавали ось такі бокові смужки. Бачите, вони мають розмір, давайте ми заміряємо і їх. Вони мають розмір 10 см, це вже в готовому вигляді. Також на цій сорочці є ластки. Ось бачите. От. І я вже заміряла їх, вони нерівномірні. Тобто по одній стороні вони йдуть 13 см, ось тут. А ось тут всього 11, майже 11. Ну, не знаю, чи то воно з часом витягнулось, чи то так вирізали, не дуже замислювалися над тим, щоб воно було равномірно, як квадрат.
Але ми маємо те, що маємо. Наверху тут іде не призбирування, а просто такі, як складочки. Хоча, можливо, я не виключаю таку можливість, що це вже додавали наші швеї, які просто, щоб сорочка далі не розлізлася, просто зробили здесь таку облямівочку навколо шиї, і тут вже йде, навіть видно, що тут йде строчка, машина строчка. Так що, можливо, тут було і призбирування. Все може бути. Крій цієї сорочки безуставковий. Ось бачите, вона пришита до стану збоку. І тому це є безуставковою сорочкою. Дуже, дуже цікава сама уставка, дуже цікавий орнамент. Виповнений він хрестиком і в техніці Асізі. Хто знає, хто не знає, я розповім, що коли вишивається не сам взір, а коли вишивається навколо. Тобто зорі у нас, бачите, вони просто не зашиті, а навколо все зашито хрестиком. Дуже дрібнесеньке полотно і, звичайно, дуже дрібнесенький хрестик. Тут іде 4 смужки ці зорі, і вони поділені бісером, бісерними смужками, по 4 бісеринки вони пришиті ось таким чином, і по 4 бісеринки йде в кожному рядочку. На жаль, бачите, стан такий, що він вже розсипається, цей бісер, але ще тримається. Під уставкою йде підуставкова смуга. Це поверхниця. Спочатку я думала, що це кафасор, а потім, коли вивернула і побачила зворотню сторону, то з'ясувалося, що це поверхниця. Ось таким чином виглядає виворот цієї сорочки.
Під цією поверхницею йде смужечка з сварги. Бачите, такі малесенькі сварги. Потім йде ретязь із червоною ниткою вишитий, і вже смужки, які вишиті хрестиком. Тут іде хрестик, а тут іде як штапівка. Ось ці такі гілочки, начебто, да? Гілочки, листочки вишиті хрестиком, а гілочки оці вишиті штапівкою. Дуже цікавий орнамент такий, ніжний, напівпрозорий і створює таке ефект мережева. Тут у нас іде теж начебто штапівка. А ну-ка, ну, щось схоже на це. Ось такий цікавий орнамент на рукаві. Бачите, нитки вже вилянули і де-не-де ще залишився начебто чорний колір, а де-не-де вже такий, як сірий графіті. Дуже цікавий зроблений манжет на цьому рукаві. Це таке призбирування, воно дуже дрібнесеньке, бачите, край оброблен петльовим швом і все це зібрано. Ось так виглядає це на вивороті. Дуже охайно зроблений манжетик, така дуже гарний має вигляд. От. Ну, на жаль, тут вже воно, бачите, розірвана, зашита, перешита. Самі шви на рукаві просто пришиті. І навіть, бачите, край полотна, він ніяк не схован, просто це був край полотна на станку, видно, і просто його залишили таким, який він є. А ось тут, на сорочці, то тут є шов, Звичайний шов, просто підігнут і просто пришит. Навіть не дуже, знаєте, намагалися якось так зробити. Це охайно, просто такими довгими крупними стібками все це пришито. А от на стані цей шов, він такий самий, але тут він пришит вже більш охайно прутиком мережкою в два ряди. Виглядає доволі, доволі гарно, бачите? Ось так. Дуже все дрібнесеньке таке. Знаєте, мені, от я не знаю, вам видно чи не видно, а мені здається таке враження, що саме полотно, воно має якусь фактуру. Може, воно і було з фактурою, просто з часом воно зникло, але от таке враження, що воно якось має якусь таку фактурку таку. Дуже цікаво. Я думаю, що ця сорочка минулого століття, не дуже давня, але тому що, чому не дуже давня? Тому що тут використовується хрестик. Бо на дуже давніх сорочках все ж таки використовували більш стародавні шви, такі як підстелений хрестик, як занизування, там, низинка. Єдине, що от поверхниця все ж таки вона відноситься к стародавнім швам. Але тут, бачите, заміняли вже звичайний хрестик. Ну, все одно ця сорочка має свою історію і має право на те, щоб збереглася вся ця композиціонність цієї сорочки. Ну от, начебто, знаєте, дивишся на сорочки і думаєш, ну вони начебто всі схожі, а з іншого боку, коли приглядаєшся до них, то бачиш, що все не так просто. Що ще? На станку, як бачите, йдуть дві смужечки такі, трошки заширокі, і тут зовсім вузенькі ці смужечки. Ось вони як виглядають.
Дуже ніжний орнамент такий. Ось так от воно виглядає з вивороту. І ось так виглядає ця смужка з вивороту. І ось так виглядає з лиця. Пазушний розріз оброблений, як звичайно воно буває оброблено. Бачите, тут просто закручували цей розріз і підшивали його ось таким чином. І на спинці сорочки теж є, бачите, смужки, саме такі, як і спереду. Тут же, от бачите, дірочка. От. Ну, нічого. Я перекладу, я думаю, що зроблю фотографію, і ви зможете побачити, як виглядає схема, вже набрана в програмі, щоб мати уяву. При тому, як я набирала схему, я намагалася зберегти всі розміри, яка відстань від одної смужки до другої, іншої. Тобто, ну, щоб коли пройде час, я вже не буду пам'ятати, як воно, і щоб всі були розміри автентичні, що називається, з цієї сорочки, щоб можна було вишити і знати, що вона продубльована. Ось таким чином ми з вами маємо ось таку сорочку. У мене до вас прохання, якщо хтось знає більше про цю сорочку, про регіон, про будь-яка інформація, яку ви знаєте, а я не озвучила, може забула, може не знала. Будь ласка, пишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво дізнатися про все це. І таким чином ми будемо розповсюджувати нашу українську культуру, наші скарби, нашу традицію. На цьому буду прощатися з вами. Зустрінемося в новому відео, яке буде присвячена вже іншій сорочці. І буду вам розказувати, буду вам показувати. Сподіваюся, що для вас це було цікаво. Всім дякую і всім па-па!